Сьогодні ми з колегами з "Розумної політики" знаходимося у місті Запоріжжі. Це прифронтовий обласний центр. Протягом дня також мали змогу відвідати і населені пункти, громади, які знаходяться набагато ближче до лінії фронту. Зокрема, були в місті Оріхів, який є районним центром в той самій Запорізькій області. Бачили на власні очі, що там відбувається, поспілкувалися з нашими захисниками. І, знаєте, спало на думку наступне. От на найближчому засіданні Верховної Ради ми маємо голосувати законопроект 10037. Це той, який віддає податок з доходів фізичних осіб військових з бюджету громад в центральний бюджет. Чого спало на думку? Тому що от в тому ж місті Оріхові, наприклад, там дійсно живуть люди. І вони також потребують того, щоб їх життя було більш-менш нормально забезпечено, наскільки це можливо. Чи буде мати той самий бюджет Оріхівської громади необхідні гроші? Очевидно, що ні. Оскільки жодної, скажімо так, активності, бізнес-активності там взагалі немає. Поспілкувалися з нашими захисниками і запитали їх, а від держави отримали якісь спорядження і так далі, яке необхідне вам для нормального захисту нашої країни. Отримали відповідь, що тільки стрілецька зброя надається державою. Ну, питання до її стану, але вони не скаржаться на це, але питання в іншому спорядженні. І, на превеликий жаль, з прийняттям 10037 навряд чи ситуація зміниться. А якщо, так як пропонує "Розумна політика", все-таки залишити ці гроші в бюджетах громад, більше того, надати громадам можливість фінансувати військових, які бачать, що їм треба, і розуміють, що їм треба, то, звичайно, ситуація, на наше переконання, буде набагато кращою. І вже буде більш те спорядження, яке більш необхідне нашим захисникам. Тому хотілося б, щоб колеги, які будуть голосувати за цей закон, також на це зважили. А ще краще, щоб частіше відвідували от такі регіони, такі місця, де дійсно обороняється наша держава і де дійсно наші захисники потребують допомоги. І не тільки захисники, а й ті українці, які продовжують жити в цих громадах.